На березі річки Стохід, в обіймах чарівної природи, розкинулося наше село Іванівка, край гостинних, працьовитих людей, славної історії та багатої культурної спадщини. Блищать на сонці купола, орієнтир мого села. Його Іванівкою звуть, дорогу верби стережуть. Стохід його омиває, ліс з любов'ю пригортає. Село коханеє моє, для тебе й сонечко встає. Все ближче і ближче я підходжу до села. Воно радо зустрічає мене довгими вітами кучерявих верб, п'янким ароматом чарівних квітів, приємним прохолодним повітрям. Так спокійно на душі стає, тепло та гарно. Я вдома, на своїй рідній вулиці. Щонеділі та у свята скликає мелодійним дзвоном усіх прихожан на службу Петропавлівська церква, що велично стоїть в центрі села. Це наша святиня, наша гордість, адже зуміла вистояти у часи воєнних лихоліть. Церква, що споруджена у 1629 році без єдиного цвяха, є пам'яткою архітектури. Тінисті високі дерева ніжно обіймають її своїми кронами. Відчинивши ворота, ступаєш на асфальтовану доріжку і крокуєш до дверей храму. Наша церква історична, древня, гарна і велична. Для семи сіл будували, у нас місце їй обрали. У 1362 році неподалік від дівочої криниці сокільськими монахами і на їх кошт було побудовано жіночий двоповерховий монастир на 36 келій. До нас дійшли тільки 5 келій. Голубою стрічкою в'ється поміж зелених луків одна із чудових волинських річок – Стохід. Недалеко від села в'ється стрічка голуба. Ні, погляньте, то не стрічка, то в траві сховалась річка. Поміж луками блукала, шлях до Прип'яті шукала. Люди довго не гадали, її Стоходом назвали.
Іванівський замок городище – невисокий земляний горб, який дотепер видно за селом. За переказами, тут колись стояла велика споруда із кам'яними мурами і високими вежами, в якій жив Іван Зимник. Замок. Він ким насипаний, коли? Для мене загадка. Бої звитяжні тут були. Тане про них згадках. У селі панує повір'я. Якщо опівночі на Івана Купала молода пара поцілується на вершині замку, то житиме разом довго і щасливо.